Внуки спитають мене: "Ба, а що ти робила посеред війни?" Я відповім, що ходила в зоопарк, фарбувала губи червоною помадою, вранці пила каву, чекала сонця, весни і цвітіння бузку, дозволяла їхнім батькам лізти в холодну воду і не робити всі уроки, пропускати школу, сидіти задовго в телефонах, читала їм книжки в коридорі. Втім, часом мене не будили й чотири тривоги за ніч. Картала себе, що недостатньо роблю, що не маю сміливості піти рятувати життя, хоч в один момент відчула, що могла б надавати домедичну допомогу на фронті. Багато плакала, хоронила знайомих і чужих, чекала друзів з полону, молилася за Макса, що він був вернувся живим після десяти років на фронті. Макс точно має бути живим, довго-довго, до сивої старості. Картала себе щоразу, чуючи від дітей: "Нас не може ракета вбити", що вони не десь там, де не може, а тут, де таки може, і просила в них за це вибачення. Заправляла машину до повного баку, щоб було на всякий випадок, і перевіряла, чи всі документи в одному місці, теж на всяк випадок. Трималася за життя, шукала сенси поміж тривогами, а іноді сама була суцільною тривогою. Дуже часто була, після безсонних ночей відправляла дітей у школу, готувала обіди і йшла на роботу з червоною помадою на губах, а бузок таки розквітав щороку, і лелеки щороку верталися, а я лишалася попри все у місці, що зветься домом. І була щасливою, дивно так, але таки була щасливою посеред війни.